Час летить дуже швидко. Отже, минув місяць, як вам обіцяла, сьогодні, четвертого серпня, у понеділок, ми повертаємося у прямі, прямі ефіри. Отже, програма «Громадська приймальня», як завжди, традиційно буде вас консультувати о тринадцятій двадцять з понеділка по п'ятницю. Ще раз нагадаю, що сьогодні з вами маємо понеділок, четверте серпня, і вже готові надати вам корисну інформацію, проконсультувати. А сьогодні, насправді, і протягом цього тижня для вас ваші теми, які є, ну, я б не сказала, можливо, найулюбленішими, але є найпроблематичнішими, є найпопулярнішими, найактуальнішими у наших ефірах. Отже, детально про сьогоднішні теми. Ми бачимо, що на дворі продовжується спека, на превеликий жаль, ну, а можливо і на щастя, насправді, давайте не будемо нарікати на погоду. Як то кажуть, у погоди, у природи немає поганої погоди, але цього тижня у нас з вами теж буде спека. Нам прогнозують, що щодня температура десь коливатиметься від тридцяти до тридцяти семи градусів тепла. Отже, про спеку і про її вплив на роботу нашого серця ми будемо говорити з лікарем, тому, будь ласка, не пропустіть. У корисних порадах мистецтво власними руками, скрапбукінг і все про нього у третьому блоці також не пропустіть. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Сьогодні вкотре поговоримо про правила безпечного користування банківськими платіжними картками і як берегтися від шахрайських посягань на ваші гроші. Саме про це піде мова за мить. Розпочинаємо. Кожен п'ятий з нас, українців, ставав жертвою шахрайств з банківськими картками. При роботі з банківськими картками взагалі необхідно дотримуватися простих правил. Вводіть пін-код, закриваючи клавіатуру руками. Нікому не давайте свою картку та не кажіть пін-код. Та якщо у вас є хоч найменші підозри щодо роботи банкомата, негайно заблокуйте свою картку. Здавалося б, дійсно, прості поради, але виявляється, що дійсно кожен з нас, а за статистикою певною, кожен п'ятий з нас часто густо стає, ну, підпадає під такі шахрайські махінації, як махінації з банківськими картками. Чому так відбувається? Як уберегти себе? І взагалі, як працювати, ну, з такими платіжними елементами, як банківські картки? Про це все сьогодні будемо говорити з гостем у нашій студії. Сьогодні це Марина Саєнко, адвокат, керівник юридичної компанії. Ну що, шановні глядачі, дійсно, от місяць минає, бачите, що трошечки десь е, знаходимося у відпустці. Правду кажуть, що ніхто так не потребує відпустки, як той, хто щойно з нею повернувся. Можливо, це дійсно так є. Але сподіваюся, що ви чекали на зустріч з нами, активно сьогодні долучитеся. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Рада буду почути всі ваші запитання. Пані Марина, вас завжди рада бачити, ви про це знаєте.
Взаємно, дякую.
Ви, якщо будете не проти, тому що в нас є тема, ви знаєте, надпопулярна, це взагалі проблеми з банками і з кредитами.
Так.
Ми, якщо будуть такі дзвінки, я сподіваюся, зараз мене редактор чує, ми всі дзвінки, що стосуються банківських проблем, банківських питань, ми всі дзвінки сьогодні приймаємо, тому прошу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один.
А, але з вами про банківські картки, якщо не проти. Я хочу одразу, знаєте, з реального життя, тому що ця програма якраз з реального життя таку цікаву історію знайшла. Можливо, нам трошки розкажете, як таке, ну, не як таке могло статися, а наскільки себе убезпечити в цих питаннях. Це відбулося, до речі, півроку тому в Броварах, поблизу mm-hmm. столиці. До чергової частини Броварського міськвідділу міліції зателефонував сорокатрирічний місцевий житель, який повідомив правоохоронцям, що невідомий чоловік незаконно зняв кошти з його банківської картки. Отака історія коротенька. сорокатрирічний чоловік спільно з дружиною розмістив на спеціальному сайті оголошення про продаж квартири. Картини, перепрошую. Наступного дня чоловікові зателефонував зловмисник, який вдав себе покупця. Він домовляється перерахувати гроші за товар на банківську картку продавця, а для цього дізнається прізвище, ім'я та по батькові людини, яка продає. Ну, людина, зрозуміло, логічно надає таку інформацію. Пізніше спільник фальшивого покупця телефонує цьому чоловіку, представляється працівником банку, який здійснює операцію, повідомляє, що на банківську картку продавця зараз будуть перераховані гроші, але для її перерахунку, мовляв, потрібно назвати код підтвердження. Довірливий чоловік диктує код підтвердження, і після чого шахраї спокійно знімають ці гроші з рахунку. Я так розумію, що це не поодинока, це реальна, шановні глядачі, це реальна історія життя.
На жаль,
Там далі працювали правоохоронні органи. Хоча я подивилася, Міністерство внутрішніх справ, коли такі справи піднімає, люди звертаються, але ну, розкриття таких справ, ну, досить малий відсоток.
досить низький, так.
Так.
На жаль, це дійсно не поодинокий випадок, це досить розповсюджена ситуація. Е, І от шахрайство саме таким чином, коли люди самостійно повідомляють всю інформацію, яку не можна ні в якому разі повідомляти, в цьому випадку і є найбільше шахрайств. Е, Я хочу звернутися до глядачів і вкотре нагадати, що в жодному разі говорити, називати свій пін-код від картки не можна. <clears throat> Це не важливо, це буде працівник банку чи особа, яка назветься працівником банку.
Так, так.
Ця інформація є секретною і ніхто не може знати цю інформацію, крім вас. І чому е, низький рівень е, розкриваємості цих злочинів? Тому що фактично з юридичної точки зору це вже не буде шахрайство таке класичне, тому що ви самостійно повідомили зловмиснику секретну інформацію.
Угу, угу.
Таким чином, якби з вашої вини, з вашої картки вкрали гроші. Тому запам'ятайте, що нікому не важливо, хто телефонує, цю інформацію, крім вас, держателя картки.
Особливо по телефону, правда?
Так, ні, і навіть не по телефону. Це взагалі так секретна інформація.
Ні, ну я маю на увазі, а це взагалі так тут по телефону.
Крім того, коли вам видають картку в банку, там є вже пін-код закладений.
Угу.
Ви маєте право його змінити. І тоді взагалі, крім вас, навіть працівники банку, ніхто не знатиме ваш код.
Нині на руках українців, знову ж таки, за певною статистикою, яка ведеться, ну, людей по три, по чотири картки.
Угу.
Я хочу зараз, щоб ви коротенько нам надали інформацію, таку, ну, рекомендацію, як Тому що все-таки, ну, ми рухаємося в світі електронних коштів, це зрозуміло, і картка має бути хоча б одна. Зараз ви нам розкажете, як зробити так, і як отримати картку, і, можливо, якісь поради, як отримати, взагалі обрати, тому що різні є платіжні е, варіанти, які картки є, нагадаєте.
Угу.
Єдине, що вже є додзвонювач, прошу, говоріть, ви в ефірі. Раді вас чути.
Доброго дня. У мене до вас таке питання.
Добре.
Ви кажете, нікому не називати пін-код. Ось із особистої практики. Магазин «Край», магазин «Караван», «Фуршет», аптека, термінал за стеклом, шнур короткий. Або, або називай пін-код, називай, не набирай, бо термінал в скельц, ну, поставити, щоб його саме набрати, неможливо. Питаю, чому шнур короткий, або плати готівкою, готівки нема.
Слухайте, хороша історія.
Міліція на ці заяви не звертається, навіть не виїжджає. Це порушення моїх прав. Це перше питання.
Дякуємо, слухайте, дякую, що це розповіли.
І, і друге.
Дякуємо. Я зрозуміла, знімайте дзвінок. Ми зрозуміли, дякуємо. А, далі чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один.
Дійсно.
Сьогодні хотілося почути, ну, велику кількість дзвінків, таких реальних. Слухайте, ну це, ну це насправді...
Ну, це класично.
Я з таким не стикалась, чесно скажу, але...
Я також, е, тому що якби я як споживач би з цим зіткнулася, я б обов'язково відреагувала вже як, як адвокат, напевно, що, тому що це є прямим порушенням вимог законодавства.
Угу. Угу.
Повідомляти код – це взагалі заборонено. Тобто, якщо у вас просять відкриту назвати свій код, тут одразу треба визивати, викликати і міліцію, і Державну інспекцію захисту прав споживачів, дзвонити на гарячу лінію Національного банку України обов'язково, тому що це грубе порушення. І цього не можна допускати, ні в якому разі не називати, тоді скористайтеся іншим послугами інших конкурентів, скажімо так, просто такі мережі будуть втрачати своїх споживачів. Щодо того, що знаходиться за склом, в принципі, прямо законодавству це не суперечить, але мають бути створені такі умови, щоб людина могла безпечно ввести свій пін-код, щоб ніхто цього не бачив. Тобто навіть якщо ми бачимо в торгівельних мережах, в супермаркетах, коли касир надає для введення коду цей апарат касовий, обов'язково слідкуйте, щоб касир не дивилася, не запам'ятовувала е, ваш пін-код. Крім того, буває так на практиці, що касири починають роздивлятися уважно картки. Це також треба пресікати ці ситуації, тому що буває, що запам'ятовують номер картки, потім собі записують там прізвище, ім'я по батькові, і це також створює додаткові ризики для можливих шахраїв. Тому цього не можна допускати, обов'язково звертатись.
Угу.
Зрозуміло, що міліція у нас зараз дуже завантажена, тому вона старається максимально від цього відгородитися, але це є прямим порушенням законодавства, тому звертайтесь до адвокатів, залучайте.
Бачите,
Тобто, якщо ми будемо це замовчувати, це буде продовжувати.
угу. Бачите, що нині, ем, ну, певна мережа, не буду називати назву, але всі про це, про неї знають, досить відомо в усьому світі, так, швидкого харчування так званого.
Угу.
Але ти там сам, там так встановлені якраз термінальчики, що ти можеш підійти, ну я маю на увазі біля каси якраз, і ти маєш сам, вони навіть в руки не беруть.
Угу. Ну, звичайно, і це правильно.
Бачите, навіть працівники на касі не беруть в руки картку.
Це відповідає міжнародним стандартам, так.
Слухайте, отак от. Так, дякую за це запитання, цікава історія. Наш ще є дзвінок, прошу, ви в ефірі.
Алло, е, доброго дня.
Говоріть, будь ласка. Доброго дня.
Е, Хочу задати таке питання. У мене в дочки було перераховано відпускні кошти на, е, на банкомат, на карточку. Ввечері вісім годин вечора вона зняла тисячу, на екрані написано о, ограничення ліміта, і вона більш не змогла зняти.
Угу.
Остальних три тисячі вона пішла вранці знімати, на карточці немає, ж, двадцять дев'ять копійок залишилось.
Ой-ой-ой.
Значить, при зверненні до банку і до Служби безпеки банку і сказали, що знято через інтернет-кафе в Росії в рублях.
Угу.
І зразу ж запитання, а можливо ви самі знімали, а можливо ви їхали в поїзді. Як вона говорить, можна знімати, коли я е, зняла вісім часов вечора, а вже о двадцять третій чи о двадцять четвертій знято було в Москві. В
Дякую.
Боже, дякуємо.
Росії в рублях. І на цьому прийшла відповідь, що це ваша вина, ви десь якось, може, засвітили, може що.
Дякуємо. Так.
І ніяке, і ніхто гроші не повертає.
Дуже дякуємо, що розповіли.
Дуже.
Слухайте, от стільки всього може бути, так?
У мене насправді зараз така сама ситуація у мого клієнта сталася.
Я в шоці.
Клієнт, вона в Україні проживає, громадянка України, вона була ось в липні буквально в Туреччині.
Так.
І коли їй прийшла смс-ка, що з її рахунку, з її картки були розрахунки за операції, за якусь покупку в інтернеті ігор в Російській Федерації. Тобто така сама, в принципі, ситуація. Це грубе порушення, знов-таки, тут очевидно, що якщо ви нікому не повідомляли цю секретну інформацію, то це шахрайство. Що треба зробити? Як тільки ви виявили цю ситуацію, треба невідкладно зателефонувати в банк. Спочатку, поки у вас нема можливості під'їхати, написати заяву, треба зателефонувати, повідомити цю інформацію, або що ви втратили картку, щоб вам її заблокували. Якщо ви її не втратили і не повідомляли нікому інформацію, але виявили, що кошти зникли, значить треба цей факт зафіксувати. У банках є обов'язково вимога, що вони записують всі ці розмови, тобто вони нікуди не подінуться, і цей факт вже буде зафіксований. З цього часу вже банк нестиме відповідальність, якщо після вашого повідомлення щось станеться з карткою. Далі при першій можливості треба під'їхати до банку і написати заяву встановленої форми, є бланки в банку, заява претензія щодо банку. Ви зазначаєте в ній повністю всю інформацію, яка відбулася, тобто коли, які кошти, де ви перебували, і максимально надаєте Докази на підтвердження того, що це не ви робили.
Угу.
Наприклад, от як у моєї клієнтки було, ми надали копію закордонного паспорту з відміткою, що вона перебувала в Туреччині. Тобто там був штамп, що вона виїхала з України, а операція взагалі була в Російській Федерації. Тут так само, в принципі, з Росією у нас є поки що безвізовий режим, але міграційні картки все рівно є. Тобто, якщо людина вона перетнула кордон Російської Федерації, держатель картки, ваша донька в даному випадку, то в міграційній службі буде обов'язково ця інформація. І банк, проводячи розслідування, він має це запросити. Якщо цього не зроблено, як жінка сказала, вже, вже відмовили письмово, то треба оскаржувати це рішення, звертатися, ну, можливо, самостійно, я не знаю, якщо вийде, якщо ні, то до юристів звернутися, вони допоможуть зробити в тому числі цей запит і на прикордонну службу, щоб надали інформацію, що людина не виїжджала з України, що вона нікому не повідомляла, і в цьому випадку банк неправомірно перекладає відповідальність на плечі держателя картки. Тим більше, якщо картка не втрачена, то це незаконне рішення прийнято, його треба оскаржувати.
І дивіться, я хочу, щоб на майбутнє ми зараз забезпечили. Я так розумію, що ця картка, вона продовжує бути у обігу. Ну, поки що грошей ніяких не отримала людина, бо вона у відпустці.
Угу.
Я хочу убезпечити, щоб не сталося так, що, не дай Боже, людина там якусь зарплатню на ту картку отримує. Ну, щоб не було такого знову.
На практиці, як правило, якщо ви повідомляєте банку, що от таке трапилось, ця картка блокується і потім, так, потім або видається нова картка, або коли вже, ну, дають дублікат фактично з тим же рахунком, але, як правило, все рівно блокують для того, щоб поки розбирається Служба безпеки банку в причинах, щоб не було більше повтору таких ситуацій.
Так. А, можливо, вже заблокована, так? Угу. Угу. Все, я зрозуміла. Просто не хочеться, щоб люди знову опинилися, зрозуміло, тому...
Але якщо ви не зверталися з заявою письмовою, то треба це зробити. Те, що усно просто могли відповісти, це все не треба враховувати.
От ви нас, я сподіваюся, почули, тому що якщо надалі картка ця не заблокована, ну ніхто вас не обезпечить, будьте обережні, слухайте, от стільки всього відбувається, людина собі м, хотіла зняти, хоча насправді буває ж таке, що були встановлені ліміти, так, і є ще нині, і десь існує.
Так. Так.
Чому так сталося, ну це вже треба...
Це, до речі, порада ще одна, як убезпечити себе.
Угу.
Тобто ліміти, я би радила встановлювати ліміти на розрахунки, особливо, якщо ви використовуєте картку в інтернеті. Там взагалі це шахрайство, воно досить поширене і досить прогресивні є способи шахрайства. Якщо у вас встановлено ліміт, ви можете встановити ту ж тисячу гривень на добу. Якщо раптом станеться так, що вам потрібно буде більше коштів витратити в якомусь магазині, ви можете подзвонити до банку, вас ідентифікують і вам одноразово на певний період цей ліміт збільшать. Ви зможете розрахуватись і далі не переживатимете за ваші кошти. Якщо немає цих обмежень, то, на жаль, це створює поле для шахрайства.
Бачите, все-таки чекали е, додзвонювачі, глядачі чекали повернення програми «Громадська приймальня» в прямий ефір, тому що є ще дзвіночок у нас, тому я... давайте одразу все перекладемо сьогодні. Нехай глядачі ставлять своє запитання, тому що, напевно, дійсно чекали досить довго.
Давайте, задоволені.
Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Е, Добрий день.
Доброго дня, говоріть.
Скаж- Да, скажіть, будь ласка, от на Маяковського в кінці там є гастроном-магазин. Е, і виходить так, що по карточці вони недавно почали оце е, по карточці, щоб ми могли у них отоварюватися, да? І виходить, що вона карточку проводить, на, на, маши, ну, на електронній машинці считає товар, скільки там що стоїть, і вводить в термінал там у них, я не знаю, що це.
Ну, правильно.
Я їх питаю, а де ж квитанція та, що я чек, що я у вас получила, ну, купила там е, продукти.
Угу.
І скільки вони коштують, і в кінці ж обично пишуть, що м, така обща сума. Вона каже, я вам не можу дати таке, я один раз тільки туди зайшла була і більше я туди не заходжу. І в мене буд...
От дивіться, коли ви користуєтеся терміналом, ми ж всі це з вами знаємо, навіть там в продуктовому магазині має бути чек, звичайний чек, і плюс, і плюс ще, ну, квит-, правильно ви сказали, давайте квитанція, якщо так можна сказати.
Да. Ну да, ну чек, і, да.
Пла-, е, і вам цього не дали, так?
А вона мені в общем дала тільки, в общем дала, що я должна їй заплатити там сто шістдесят гривень.
Звичайно. Все. Так, зрозуміло. Дякуємо.
Зрозуміло.
Дякуємо. Цікаво теж.
Насправді ви правильно робите, що більше не, не заходите до цього магазину.
Не ходіть, не тому, тому що щось не зрозуміло.
Так, на жаль, дуже часто от такі от дрібні мережі, вони і зловживають, тому що це такі магазинчики одноденні, скажімо так, які не турбуються про свою ділову репутацію, і їх основна задача швидко заробити кошти будь-якими способами і закритись. Тому, звичайно, це незаконно, тому що вам, крім того, в переліку товару звичайного класичного чеку, який видається в магазині, вам мають видати квитанцію, в якій буде зазначено сума операції, тобто скільки грошей з вашої картки списано, коли списано, в якій мережі і так далі. Це обов'язково. Якщо цього не роблять, це вже знов-таки порушення і треба звертатись туди, куди я говорила. Але чи є в цьому сенс при сьогоднішніх можливостях, стільки є альтернатив, я би просто радила в даному випадку не ходити до цієї мережі. Ну і паралельно ви можете, щоб допомогти своїм сусідам, напевно, що написати скаргу або навіть просто зателефонувати в інспекцію захисту прав споживачів, повідомити про цей факт, і вони вже хай розбираються.
Ну, і ще ніхто не відміняв сарафанного радіо.
Ну, звичайно, так.
Ну, я так вже... Ну, а що робити, якщо така історія? Слухайте, ну це взагалі. Зазвичай на всі, справді, всі пристрої термінальні оці, вони ж встановлені так, що має бути видаватися. Що в цьому випадку не можу зрозуміти, куди дів...
Ви знаєте, просто я от можу сказати, як практикуючий адвокат, я е, зробила висновок, що користуються тим, що люди не знають, що таке банківські картки, вони у нас тільки почали набирати обертів. І коли навіть видають ці картки в банках, на жаль, не проводять достатньо роз'яснювальну роботу, які вона можливості дає, чого треба остерігатися, як нею користуватися і так далі.
І це створює якраз оце от поле для зловживань, тому що користуються тим, що люди не розуміють там якихось тонкощів, і це все створює проблеми. Тому якщо ви вже отримали картку, я би радила от з елементарними правилами безпечного поводження з ними ознайомитись. Вони навіть є зараз в інтернеті, тому що досить багато фахівців з цього приводу пише, такі універсальні вже поради розробили. Я би радила цим користатися. Ще в торговельних мережах часто буває так звана подвійна прокатка картки. Знаєте, коли один раз її провели і кажуть, ні, вона не спрацювала, другий раз проводять і виходить, що двічі ви платите за один і той самий товар. Тому за цим також треба слідкувати. Е, можна встановити інформування смс-ками.
У мене така, давайте, якщо ми вже такі реальні історії, а, у мене така історія була. Правда, двічі було знято. Ну, я, і- але після того, як я один раз купила, перепрошую, п'ять булочок, і це уважність має бути, а заплатила, перепрошую, за п'ятдесят п'ять, і вже потім зрозуміла, чому ж так велика кількість коштів була витрачена на хліб, на хліб, і тут я зрозуміла, що щось неправильно пораховано.
Угу.
Мені тоді повернули. А була така історія, як ви зараз говорите, тому стала вже уважнішою. Знаєте, п'ять булочок зробили так, що стаєш уважнішим на досить тривалий час.
Угу.
Е, Двічі було проведено і знято двічі кошти. Е, Почались вибачення, ну, насправді, досить так суттєво магазин поставився до цього моменту. І вони самі, до речі, телефонували в банк, який обслуговує і де моя картка.
Угу.
Телефонували, з ними обговорювали і пообіцяли, що надвечір ці кошти будуть, повернуться.
Угу.
Так і сталося, слава Богу. Слава Богу, так і сталося, але ж буває, що можете не повернутися, я так розумію, так?
Так, це буває нерідко, тому я би радила навіть чеків, я особисто так роблю, коли в магазинах вам видають чек, перевіряйте, чи там двічі не пробивають один і той самий товар, тому що оце ніби дрібниця з одного боку, але насправді, якщо на це не реагувати, це потім створює великі проблеми. І е, знов-таки, якщо була подвійна прокатка, я би от радила встановити смс-інформування про всі операції з вашою карткою.
Угу.
Тоді ви зможете швидко це виявити, повідомити в банк і вам в той же день повернуть ці кошти. Так, дійсно, буває це іноді помилка, що якийсь збой в системі, а іноді це, на жаль, умисні дії. Тому так, ви тут розібратися не можете.
Умисні діти.
Звичайно, якщо мережа переживає за свою репутацію, вона буде робити все, щоб виправити цю помилку. Але у нас не всі такі, на жаль.
Так, є дзвіночок, але мусимо завершувати. Єдине, що обов'язково вас слухаємо, тому говоріть.
Добрый день. У меня вот такие вопросы. Первый вопрос. Ну, э, и не только мелкие, но и крупные. Вот э, сети, как Ашан, тоже отказывают в слипах с чеком, мотивируя тем, что нету бумаги, кончилась бумага, ну, разные причины. Это как быть? И второй вопрос, э, как вы, э, как бороться с ценами? Если платишь наличными, цена одна. Платишь карточкой, цена возрастает на тридцать пять сорок процентов.
Как, как быть с этим? И третий вопрос. Э, Насколько я знаю, есть постановление Кабинета министров э, о том, что все субъекты предпринимательской деятельности должны принимать э, к оплате карточки. Но, э, к сожалению, еще многие торговые сети их не принимают. И когда даешь карточку, смотрят на тебя, извините, пожалуйста, за слово, как
Ну, це... Так, ну це зрозуміло, це риторично більше зрозуміло. Така сама історія, особливо іноді заходиш, хочеш е, навпаки е, карткою розплатитися, а дійсно не, не всюди є термінали, це зрозуміло.
Це дійсно, по- я намагатимусь коротко, дійсно це порушення, тобто вам не можуть відмовити в обслуговуванні в зв'язку з тим, що немає терміналу.
Давайте. Так. Угу.
Обов'язково він має бути, тобто ви маєте право самостійно обрати, це буде готівка чи безготівковий розрахунок. Друге, те, що різна вартість встановлюється, це також є незаконно, тому що зрозуміло, що це вже тіньові обороти йдуть.
Мариночко, таке буває, я от перше таке чую, якщо чесно.
Ну, я, чесно кажучи, на практиці не стикалася, е, саме от в роздрібній мережі.
Я теж... І, і, і щоб ще тридцять п'ять-сорок відсотків різниця велика, правда?
Якщо це сфера послуг, то може бути. Ну, це дуже велика, так, це вже комісійні хтось накручує, тому що навіть якщо додавати податки офіційні, то це е, значно менша сума, тому тут уже бізнес такий е, дехто робить.
Це якось так.
І якщо немає паперу, тобто, ну, це вже такі теж технічні моменти, я хочу наголосити тільки на одному, що неважливо, це магазин якийсь там, де, де дешеві продукти, чи це елітний магазин, чи ви купуєте щось зі знижкою, обов'язково правила всі однакові. Тобто е, не вірте тому, що якщо ви щось купуєте на розпродажі, наприклад, то у вас менше прав потім на відновлення, е, на відстоювання своїх інтересів. Вам так же, як і в дорогому магазині, мають видати чек, квитанцію і так далі. Тобто, е, якщо вам цього не роблять, значить це порушення, ну, відповідно, або скаржитися, або просто не користуватись послугами таких закладів.
Вам дуже сьогодні буду дякувати. Наостанок єдине, що хотілося зазначити, що право вибору у нас з вами, шановні глядачі, ніхто відібрати просто ну, не має права. Тому завжди у вас є вибір. І дуже сподобалася та жіночка, яка просто перестала ходити до того магазину. Насправді, якщо ми говоримо про продуктові магазини, ми часто так робимо, що нас щось не влаштовує, але ми все одно продовжуємо ходити туди, правда?
Це адекватна реакція. Угу.
І таким чином, що ми доводимо тим людям, які займаються маркетингом в цих магазинах? Що такі магазини насправді, виявляється, потрібні. Ну, так стається, що вони потрібні, так, і вони продовжують так працювати.
Так, і не треба нічого змінювати на це.
Е, Так, всім дякую. Вам дуже дякую, Мариночка. Ну, не обговорили ми насправді все, що хотілося обговорити, тому ми продовжуємо цю тему.
Вам дякую.
Єдине, що, знову ж таки, шановні глядачі, досить цікаві сьогодні були історії. Я нагадую вам про існування нашої електронної скриньки, яка зараз з'явиться на ваших екранах. Будь ласка, ви можете всі свої такі історії, запитання, ось зараз на ваших екранах. Ми чекаємо, вона в нас працює. Багато чого було написано, ми обов'язково це все піднімемо. Було написано протягом нашої відпустки програми «Громадська приймальня». Але от тему і історії ваші, якщо сталося так, що ви були ошукані саме в питанні банківських карток, ми вже чекаємо на електронну скриньку. Дуже дякую.
А, Пані Марина, з вами обов'язково побачимося. До зустрічі. Вам ще раз нагадаю, що сьогодні у першому блоці гостем у нас була Марина Саєнко, адвокат, керівник юридичної компанії.
До побачення.
Ну, ще користуючись невеличкою нагодою, як я обіцяла протягом цього тижня важливі теми, для того, щоб проанонсую їх зараз і для того, щоб ви е, продовжували долучатися до нас. Розумію, що місяць не було у нас в ефірі, можливо, хтось і не очікував, що сьогодні ми повертаємося. Завтра важлива тема, коротко дуже кажу, е, це реєстрація прав на нерухоме майно. Будь ласка, особливо в новобудовах. Тема є досить популярною і досить актуальною. Завтра до нас долучайтеся о тринадцятій двадцять. Вже е, проанонсувала, будемо чекати на зустріч у першому блоці завтра. Ну, програма сьогодні не завершується. Ми продовжимо. Наступний блок, я впевнена, що ви теж вже в очікуванні, це поради лікаря. Ще раз нагадаю, що серпень дебютував тридцятисемиградусною спекою. Цей тиждень температура повітря теж триватиметься на позначці понад тридцять градусів. Ну, насправді для багатьох людей навіть плюс двадцять п'ять можуть призвести для загострення проблем зі здоров'ям. Як легше перенести спеку людям, що мають серцево-судинні захворювання? Про це в наступному блоці не перемикайте.